Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання, що собою представляють насправді похідні обернених тригонометричних функцій і чому сучасне трактування цього питання є головною помилкою офіційної теорії. Розглянемо питання, яким чином взагалі виникло поняття обернених тригонометричних функцій. Маємо тригонометричні функції синус х, косинус х, тангенс х. Записуємо, що y дорівнює синус х, y дорівнює косинус х, y дорівнює тангенс х. Для того, щоб знайти кут х, записують x дорівнює арк синус y, x дорівнює арк косинус y і x дорівнює арк тангенс y. Також ми маємо інтеграли, які є табличними, і також формули того, що вважається арксинусом y така, арккосинусом така і арктангенсом y така формула. Питання. Покажіть мені того розумника, який по цим формулам зможе алгебраїчним способом обчислити кут х. В чому питання? Ну, по-перше, тут записані три різних комплексні системи. А по-друге, якщо ми будемо розглядувати сам кут х, ми знаємо, що похідна от х буде дорівнювати одиниці. Звідси повинна автоматично випливати, що похідна від арксинуса y, арккосинуса y і арктангенса y повинні дорівнювати одиниці. А це не так. Розглянемо це питання під іншим кутом зору. Новий математичний аналіз стверджує, що є три дійсні системи функцій: тригонометрична, гіперболічна і алгебраїчна. Існують функції-відповідники. Синус х дорівнює гіперболічному тангенсу дорівнює алгебраїчному синусу або гіперболічному тангенсу алгебраїчному. Корінь квадратний із y помножене на y плюс 2 поділене на y плюс 1.
Косинус х дорівнює одиниця поділена на гіперболічний косинус φ і дорівнює одиниця поділена на y плюс 1. Тангенс х дорівнює гіперболічному синусу і дорівнює корінь квадратний із y помножене на y плюс 2. Для того, щоб це були функції відповідники і точно співпадали чисельно, потрібно, щоб φ дорівнювало логарифму тангенсу π на 4 плюс х на 2, х дорівнював 2 арктангенс e в степені φ мінус π на 2, і y дорівнювало одиниця поділена на косинус х мінус 1 і дорівнювала гіперболічному косинусу φ мінус 1. А тепер подивимося таким чином. Якщо знайти похідні обернених тригонометричних функцій для функцій відповідників, то ми одержимо похідна арксинус від алгебраїчного тригонометричного синуса корінь квадратний із y плюс y плюс 2 поділено на y плюс 1 на дорівнює похідна від архкосинуса одиниця поділена на y плюс 1. І похідна від архтангенса корінь квадратний із y помножене на y плюс 2, ми завжди одержуємо одну і ту ж величину. Одиниця поділена на y плюс одиниця помножена на корінь із y помножена на y плюс 2. Що це означає? Що якщо ми вносимо і записуємо похідну оберненої функції від функції відповідника, то завжди ми одержуємо одну і ту ж величину. Якщо ми арксинус, похідна арксинуса від гіперболічного тангенса, що є функцією відповідником синуса, косинус, відповідник одиниця на гіперболічний косинус, і арктангенс від гіперболічного синуса, то ми одержимо теж одну єдину величину. Одиниця поділена на гіперболічний косинус. В той же час одиницю ми одержуємо в одному випадку, коли ми беремо арксинус х від синус х похідна, арккосинус від косинуса х похідна і похідна від арктангенса тангенса х. Із цього запису витікає, що х у нас дорівнює от цим всім оберненим тригонометричним функціям. А що це означає? Що якщо ми похідні всіх цих функцій візьмемо від них інтеграл, то вони всі повинні дорівнювати куту х. А так як у нас є всього два коефіцієнта переходу, коефіцієнт переходу від тригонометричної системи функцій до гіперболічної і від тригонометричної до алгебраїчної, ми можемо записати, що х дорівнює інтеграл від 0 до х одиниця помножене на dx дорівнює інтегралу від 0 до φ одиниця поділена на гіперболічний косинус φ dφ і дорівнює інтегралу від 0 до y одиниця поділена на y плюс 1 помножена на корінь квадратний із y помножена на y плюс 2 dφ, dy. Звідси ми одержуємо такі формули. Х дорівнює інтегралу dφ поділене на гіперболічний косинус φ дорівнює мінус одиниця поділена на і логарифм від логарифма логарифм і поділене на гіперболічний косинус плюс гіперболічний тангенс. Це є формула кута в дійсних функціях гіперболічних. У нас є ще одна формула. Це дорівнює 2 арктангенс е в степені φ мінус π на 2. Але це не формула. Це алгоритм обчислення.
Тобто він уже знайомий математикам, яким чином знаходити х. Те ж саме, розв'яжуючи цей інтеграл для алгебраїчного інтеграла, ми одержуємо мінус одиниця поділена на і логарифм і поділене на y плюс 1 плюс корінь квадратний із y, y плюс 2 поділене на y плюс 1. Це є формула в алгебраїчній формі для дійсного кута х. В той же час алгоритм обчислення записується таким чином: 2 арктангенс y плюс 1 плюс корінь квадратний із y помножене на y плюс 2 мінус π на 2. Таким чином, ми побачили, що ми можемо перетворити тригонометричний інтеграл в гіперболічний і в алгебраїчний. А що ми знаємо про це? Що це у нас похідні обернених тригонометричних функцій. Звідси маємо формулу дійсного кута х. В тригонометричній формі мінус одиниця поділена на і логарифм від і помножене на косинус х плюс синус х. Звертаємо увагу, що ті, хто знає формулу Ейлера, побачать, що це є велика відмінність. Якщо в формулі Ейлера, яку застосовують в математиці, вона записується таким чином: косинус х плюс і синус х. І це запис в комплексній формі. А це запис в дійсній формі. Яким чином можна записати кут х в дійсній формі? У нас вже знайдені гіперболічній формі і алгебраїчній формі. Що таке одиниця поділена на y плюс 1? Це косинус х. Що таке одиниця поділена на гіперболічний косинус фі? Це теж косинус х. Синус х відповідник гіперболічний тангенс фі і алгебраїчна форма синуса х.
Тепер стає очевидним, що похідні обернених тригонометричних функцій є коефіцієнтами переходу. Записуємо його K від I G від одної системи функцій до іншої. Наприклад, якщо ми записуємо похідна арксинус гіперболічного тангенса φ дорівнює коефіцієнту переходу від тригонометричної системи функцій, в даному випадку дійсної, до дійсної, тому що синус і гіперболічний тангенс – це функції відповідники, переход від тригонометричної системи функцій до гіперболічної системи функцій. І записуємо k дорівнює x φ. Тобто від тригонометричної до гіперболічної. А тепер ми повинні дати визначення коефіцієнта переходу. Коефіцієнтом переходу є частка похідних функцій будь-якої природи, тригонометричних, гіперболічних, алгебраїчних, і приведення результату до однієї із систем функцій – тригонометричну, гіперболічну, алгебраїчну. Звертаю увагу, що коефіцієнтом переходу є частка похідних функцій будь-якої природи. В офіційному матаналізі відсутні позначення похідних обернених алгебраїчних функцій. У нас є обернені гіперболічні, є обернені тригонометричні, а обернених алгебраїчних функцій нема. Тому для більшої ясності будемо користуватися таким записом. Якщо нам потрібно знайти коефіцієнт переходу, ну, наприклад, від алгебраїчної системи функцій до тригонометричної, ми записуємо таким чином. Y переходить в його відповідність тригонометричну одиниця поділена на косинус х мінус 1. Тобто це функції відповідники. І тут скрізь у нас функції відповідники. Це все переходи для дійсної системи функцій. Вони всі сталі.
Тобто, знаючи ці коефіцієнти, ми просто їх будемо підставляти в інтеграли. Зверніть увагу, що перехід найбільш важливий від тригонометричної до гіперболічної функції — це завжди одиниця, поділена на гіперболічний косинус. А від гіперболічної до тригонометричної завжди одиниця поділена на косинус х. Також дуже важливо переход від тригонометричної до алгебраїчної формули. Така формула. Від гіперболічної до алгебраїчної системи функцій. Це одиниця, поділена на корінь квадратний із y помножена на y плюс 2. Тобто тут, якщо подивитися, можна перевернути. У нас буде така ситуація. Коефіцієнт y, x, тобто від алгебраїчної до тригонометричної, буде дорівнювати одиниця, поділена на коефіцієнт від тригонометричної до алгебраїчної функції. Якщо ви знаєте і будете пам'ятати, як будується система функцій відповідників, ви з цієї формули можете легко вивести ось цю. Якщо ж ми будемо знаходити коефіцієнти переходу, де функції переходять не в їх відповідники, ми будемо називати це комплексними коефіцієнтами переходу і позначати з рискою над К. Ну, наприклад, коефіцієнт комплексний від x до y дорівнює похідній арк синус y або ж дорівнює синус x переходить в y. Таким чином ми одержимо от такий результат. Як це можна використовувати? Приклад номер 1. Знайти дійсні інтеграли-відповідники інтеграла від 0 до х, де х поділено на корінь квадратний із косинус х. Записуємо. Інтеграл від 0 до х, де х поділено на корінь квадратний із косинус х.
У нас підінтегральний вираз записуємо через гіперболічні функції. Косинус х – це одиниця, поділена на гіперболічний косинус, помножене на коефіцієнт переходу від тригонометричної до гіперболічної функції dφ. Далі, уже коефіцієнт переходу від тригонометричної до гіперболічної функції у нас одиниця, поділена на гіперболічний косинус φ, dφ. В результаті ми одержуємо інтеграл від 0 до φ dφ поділене на корінь квадратний із гіперболічного косинуса φ. Для алгебраїчної функції, алгебраїчного інтеграла, записуємо косинус х – це одиниця, поділена на y плюс 1, помножене на коефіцієнт переходу від тригонометричної до алгебраїчної функції dy. Звідси підставляємо коефіцієнт, перемножимо і одержуємо інтеграл від 0 до y дорівнює dy поділене на корінь квадратний із y плюс одиниця помножене на y і помножене на y плюс 2. Ці інтеграли будуть дорівнювати друг другу, один іншому, коли φ дорівнює логарифм тангенс π поділене на 4 плюс х на 2 і y дорівнює одиниця поділена на косинус х мінус одиниця. Взагалі-то перед вами вірний теоретично спосіб знаходження інтегралів способом підстановки. Якщо ми будемо сюди підставляти, наприклад, так, як роблять в математичному аналізі, то ми одержимо той же самий результат. Тобто будемо робити заміну косинуса на одиниця на гіперболічний косинус тими способами, які пропонує матаналіз, результат буде той же самий. Єдине, що не те ж саме, що студенти нічого не зрозуміють. Це я точно знаю, тому що стикався з цим питанням постійно. Але це теоретично вірна постановка питання.
В подальшому ми ще розглянемо питання, яким чином буде відбуватися інтегрування комплексних систем функцій. Там ми побачимо, наскільки важливе знання, що таке коефіцієнт переходу і чому частина тих інтегралів, які пропонують вам для розв'язання, є просто помилковими. Таких інтегралів, в принципі, не може бути. Але це в подальших відео. На цьому будемо закінчувати. Всього найкращого.